Що означає повний комплекс хімчистки?
Повний комплекс хімчистки: ми знімаємо переднє сидіння, знімаємо заднє. Тут у нас знімається тільки диван, а ці спинки ми просто опускаємо.
Ага.
І хімчищимо підлогу, дверні карти, салон повністю, стелю. Да і все. Ну і торпеду, ну, повна, повна хімчистка салону.
А, а, оце, а оце пластик, то що це такий зашкурений, його можемо якось відновити?
Ні, це вже подряпини, тут дуже вони на ноготь цепляються, і це вже не прибирається.
Ага. А якщо не цепляється, то можна прибрати.
На ніготь. М, под- Подряпаний пластик тільки треба реставрувати. Це його треба шкурити і фарбувати, і наносити, коли йде фарбування пластику, наносити, ну, шагреню цю е, структуру пластику. Це вже інший бюджет, і це е, кра- краще купити нове сидіння, воно буде дешевше, ніж е, робити цей пластик.
А. Реставрувати.
Є такі автівки рідкісні, наприклад.
Номер в описі.